Хочемо вам сьогодні розповісти про таку цікаву всеукраїнську акцію «Як не розгубись в темряві».
Ювенальні поліцейські Буковини спільно з спеціалістом з безпеки провели дуже цікавий захід, як правильно себе поводити у громадських місцях у темну пору доби, тобто які елементи використовувати, наприклад, ліхтарики або світловідбиваючі елементи, наліпки та інші.
Ми їм запропонували зміцнити оці знання і сформувати стійкі вміння і навички. І запропонували їм метод, що вони мали спочатку попрацювати у групах, а також яскравими кольорами продемонструвати три основні ем, правила, алгоритми дій, як зробити себе відомими.
Не говорити з незнайомцями, носити світловідбиваючі елементи на одежі, наприклад, або на рюкзаку. Це дуже важливо в темну пору року. І не переходити на червоне світло світлофору.
Завітали до нас представники поліції і розповіли учням правила поводження у темряві, адже діти з нас самостійні. Щодня вони відвідують гуртки і пересуваються містом у темний період часу, тому це досить важливо.
Сьогодні я дізнався, що потрібно з собою носити ліхтарики, помітні речі та старатись не спілкуватись з незнайомцями.
Ці заходи потрібно для того, щоб ми мали поняття, що це взагалі таке і як потрібно себе поводити в тій чи іншій ситуації.